Україна повернула з російського полону своїх героїв, наймолодшому двадцять чотири роки. Дрони ГУР влаштували пекло в тилу Росії, палає у Брянську і тимчасово окупованому Криму. Трамп кличе Путіна на перемовини у Туреччині, а Білий дім урізає фінансування розслідування воєнних злочинів Росії. Угорщина блокує заяву ЄС про підтримку України. Зеленський попереджає, Кремль хоче розвалити Європу. Вітання, мене звуть Карина Клишун і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. У рамках чергового обміну за стамбульськими домовленостями Україна повернула додому бійців Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби.
Да, мама рядом со мной.
Специфіка саме цього етапу обміну, повідомляють у координаційному штабі, в тому, що додому вдалося повернути молодих воїнів, наймолодшому звільненому захиснику двадцять чотири роки. І він потрапив в полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року, у віці двадцяти одного року.
Тривала кропітка робота, яка дає сьогодні результати. Ви вдома і щиро вітаємо. Дякуємо за все, що витерпіли. На вас чекали, за вас боролись. Слава вам! Слава Україні!
Також у офісі омбудсмена повідомили, що деякі звільнені під час цього обміну захисники перебували у статусі зниклих безвісти. Тож надія на повернення тих, хто перебуває у такому статусі, є і нині. І тримає надія і тих, хто чекає з полону, і тих, хто чекає на обмін.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення.
Але, як заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, у російському полоні ще залишається багато українців – військові, цивільні, волонтери, медики, добровольці. Україна бореться за всіх і працює над тим, аби повернути всіх людей додому. Чергова успішна спецоперація української розвідки. Ввечері двадцять шостого червня дрони Головного управління розвідки атакували склади з ракетним паливом та паливно-мастильними матеріалами у Брянську. За даними «Української правди», йдеться про тисячу шістдесят перший центр матеріально-технічного забезпечення російської армії. Спочатку у соцмережах з'явилися повідомлення про прольоти невідомих дронів. А вже за кілька хвилин жителі Брянська почали масово скаржитися на вибухи та пожежу. Деякі місцеві навіть не приховували точні місця ураження. Операцію, за даними журналістів, здійснили українські безпілотники типу «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Співрозмовники в розвідці підтверджують, атака по Брянську – це частина масштабної операції зі знищення логістики ворога.
Але й це ще не все. Головне управління розвідки також завдало удару по Криму. Цього разу знищено російські системи протиповітряної оборони. Оприлюднені відео вражають. Ну, що сказати, мені подобається, як воно горить. Таке хочеться дивитися ще і ще. Я приїду на мирні переговори до Туреччини, якщо Путін погодиться приїхати до Анкари чи Стамбула. Власне, так президента С Ш А Дональда Трампа процитував лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган.
На зворотному рейсі з саміту НАТО, де він зустрівся з Трампом вперше після повернення на посаду, Ердоган сказав, що повідомив президенту С Ш А, що Анкара прагне зібрати російського та українського лідерів разом у Туреччині для мирних переговорів. Він, Трамп, сказав: якщо Путін приїде до Стамбула чи Анкари для вирішення проблеми, то я також приїду. Ми проведемо необхідні контакти, і, дай Боже, відбудеться ця зустріч якомога швидше, сказав президент Туреччини.
Тоді як президент Литви Гітанас Наусєда заявив, що не вірить в те, що війна в Україні завершиться в найближчі три роки. Позаяк Росія, каже Наусєда, лише імітує переговорний процес.
Я сподіваюся, що буде вирішення війни в Україні до наступного періоду багаторічного бюджету Є С. Починається у дві тисячі двадцять восьмому році. Але зараз я не надто оптимістичний. Я не бачу світла в кінці тунелю, сказав Науседа.
Водночас, як пише агентство Reuters, Білий дім рекомендує Держдепу скоротити фінансування розслідування військових злочинів в Україні. Поки це лише рекомендація, а не остаточне рішення. Проте, погодьтесь, сигнал не дуже хороший. Більше того, прес-секретар Білого дому вирішила публічно не уточнювати, чи будуть Штати постачати Україні додаткові ракети для «Петріот».
Президент заявив, що він відкритий до постачань додаткових зенітних ракет «Петріот» в Україну. Чи збираються це робити і чи були ще якісь гарантії, які він дав Зеленському під час їхньої зустрічі? Я залишу це на розсуд президента. Це була його особиста розмова між ним та президентом Зеленським, але зустріч була доброю. І ця зустріч направлена на прогрес, і президент, як він неодноразово казав, хоче, аби ця війна закінчилася.
Тоді як на захист неба Ізраїлю в дванадцятиденній війні з Іраном системами протиповітряної оборони С Ш А втратили понад один мільярд доларів. Зафіксовано щонайменше сімдесят пусків цих надсучасних, найдорожчих ракет. Таким чином, С Ш А використали приблизно п'ятнадцять відсотків світових запасів ракет. А ви як вважаєте, як довго ще Путіну вдаватиметься водити за носа Трампа і вдавати, що Р Ф направду хоче миру? Тим часом саміт Є С не зміг ухвалити спільну заяву на підтримку України. Угорщина заблокувала її через стратегічні розбіжності з Євросоюзом щодо України. Через це документ офіційно не затвердили, а текст опублікували як додаток, який підтримали двадцять шість із двадцяти семи країн.
Ні, ні, ні. Проблема – це війна. Якби ми запросили Україну до Євросоюзу, ми б запросили також і війну. А ми не хочемо бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить безпосередню загрозу для нас. Тому що якщо член Євросоюзу перебуває у стані війни, це означає, що весь ЄС перебуває у стані війни, а нам це не подобається.
Таким чином, Орбан, як він сам заявив, зупинив вступ України до Євросоюзу. У документі йдеться про заклик до негайного припинення вогню з боку Росії, нові санкції проти Р Ф і її тіньового флоту, тридцять шість мільярда євро допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році та схвалення прогресу України на шляху до Є С. Проте, як написала Урсула фон дер Ляєн, Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів.
Під невпинним вогнем Україна проводить реформу за реформою. Ось чому комісія захищає відкриття першого кластера переговорів. Україна досягла успіху, тепер ми теж повинні. Тому що процес вступу базується на заслугах, і Україна заслуговує на рух вперед.
І ось починає відбуватися те, про що мріє Путін – роздроблення Євросоюзу. Як заявив пан Зеленський, це мрія диктатора, після якої він почне впливати на більшу частину світу.
This is uh,
Це мрія Путіна – бачити розділену Європу, де маргінальні голоси здобувають вплив і виступають не за єдність, а за розкол. Саме тому Росія підтримує будь-кого, хай якими б радикальними вони були, хто намагається послабити Європу зсередини. Більшість з вас чітко бачать цю загрозу і протистоять їй.
І ось маємо ще й таку новину з сусідньої Польщі. Там половина населення виступає за скорочення військової допомоги Україні. Серед причин – занепокоєння боєздатністю польської армії і сумніви в прозорості використання допомоги. Про це свідчить опитування, яке проводилося серед людей. Також поляки неоднозначно оцінюють перспективу вступу України до Є С та НАТО. сорок два відсотки респондентів висловили невдоволення. Як вам таке? І це при тому, що українці заснували в Польщі понад десять тисяч компаній у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. А це майже вісімдесят відсотків активного бізнесу, зареєстрованого іноземцями в Польщі цьогоріч. Найпопулярнішою галуззю серед українських компаній – будівництво, на другому місці – сфера ай ті, що дуже гарно піднімає економіку Польщі. Тим часом, як пишуть журналісти The Guardian, Британія вже почала відмовляти українцям у притулку на тій підставі, що повернення до України є безпечним. І в мене питання. Безпечно? Серйозно? Саме так, по-вашому, виглядає безпека?
Особисто я ледь не щоночі ховаюся в підвалі від російських ракет та дронів. Так само роблять мільйони українців. Але навіть і це не завжди рятує. Ви ж пам'ятаєте ці кадри під час нещодавнього масованого обстрілу Києва. Російська ракета знищила цілий під'їзд п'ятиповерхового будинку і навіть пробила укриття. Наступна новина не дивує, але реакція варта уваги. Коротко про те, як Путін зневажає весь цивілізований світ. Росія заявила, що не визнає спецтрибунал щодо злочину агресії проти України. Нагадаю, двадцять п'ятого червня президент України та генеральний секретар Ради Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України. На що відреагували в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації. Речниця Марія Захарова назвала трибунал юридично нікчемним.
Приєднання до нього будь-якої з держав розцінюватимемо як ворожий демарш, який відображатиме прагнення не до врегулювання, а до посилення нинішньої кризи навколо України. Щодо подібних інструментів рекомендованого правосуддя прийматимуться обмежувальні заходи, передбачені законодавством Російської Федерації, наголосила Захарова.
Росія категорично не визнає свою агресію. Тим часом українські військові в Донецькій області знайшли полоненого з Китаю. Приїхав заробити грошей для батьків в Росію, але його завербували йти воювати. Хоча по контракту він мав сидіти в тилу, але його відразу відправили в зону бойових дій. Воювати він не хотів.
在我情况下，把
Вони відібрали наші телефони, паспорти і банківські картки і відправили нас прямо на передову. Я казав, що не буду воювати на передовій.
把我 们
Я просто хочу працювати у відділі логістики, щоб заробити трохи грошей для своїх батьків.
我只想在后勤工作赚点钱给我父母。
Він розповів, що майже всі його друзі з Китаю загинули на фронті, бо їх туди відправили росіяни. Вони не пройшли навіть базову військову підготовку. І сміх, і гріх. Цього разу кремлівські вояки почали хвалитися своїми обновками. Точніше, черговим мотохламом, помпезно відправленим на фронт. Спеціальний транспорт виявився настільки жахливим, що впоратися з ним не зміг навіть сам вершник. У результаті армія Р Ф, схоже, залишилася без своєчасного підвезення боєприпасів і провізії.
Благодаря вам мы своевременно осуществляем <clears throat> доставку провизии и Б К на линию боесоприкосновения. Победа будет за нами!
Тепер стає значно зрозумілішим, чому армія країни-агресора масово пересідає на ослів. Управляти чимось більш технологічним у них просто не виходить. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!